Після збирання анамнезу приступаємо до фізичного обстеження хворого. Об'єктивне фізичне обстеження хворого включає в себе огляд грудної клітки, пальпацію, перкусію та конскультацію. При огляді грудної клітки звертаємо увагу на симетричність обох половин грудної клітки. Наявність або відсутність місцевих деформацій, вип'ячувань чи западів грудної клітки. При проведенні статичного огляду відносимо дану форму будови грудної клітки до однієї з нормальних варіантів будови грудної клітки або патологічних. До нормальних форм будови грудної клітки відноситься нормостенічний варіант будови грудної клітки, гіперстенічний та астенічний. До патологічних форм відноситься бочкоподібна форма грудної клітки, човноподібна форма рахітична, кіфосколіетична форма грудної клітки. При динамічному огляді грудної клітки звертаємо увагу. На те, чи однакову участь в акті дихання приймають обидві половини грудної клітки. Якщо одна із половин грудної клітки відстає в акті дихання, це свідчить про наявність певної патології. Дана форма грудної клітки відноситься до нормостенічного варіанту будови. Проведемо динамічний огляд грудної клітки. Подихайте, будь ласка. І ще раз. Поверніться спиною. Звертаємо увагу, дихаємо, на рівномірність рухів лопаток. Там, в там випадку ми бачимо, що обидві половини грудної клітки приймають однакову участь в акті. Дихання поверніться. При проведенні динамічного огляду звертаємо увагу також на тип дихання, чи це грудний тип дихання, чиревний чи змішаний. Звертаємо увагу на глибину частоту та ритм дихання.